Всім привіт! З вами Ярослав.
І Марина.
І сьогодні в нашій рубриці «Читанка» книга відомого оскароносного голлівудського актора Метью МакКонахі «Зелене світло». Це автобіографічна книга про його життя, яка складається з тридцяти шести його власних щоденників, які він писав протягом життя. І сьогодні разом з Мариною ми її обговоримо, поділимося з вами власними думками з приводу цього і обговоримо ключові моменти, які для нас здалися найцікавішими.
Спершу поговоримо про біографію Метью МакКонахі. В книзі доволі цікаво описана його біографія, особливо стосунки батьків і його з батьками, і з братами також. Ми бачимо, що там родина дружна. Вони кажуть, що ми один одному кажемо «я тебе люблю», і дуже часто, і дуже багато. Однак батьки тричі розлучалися, чи двічі розлучалися, тричі одружувалися, били один одного і так далі. Коротше, дуже цікаво, але що дуже класно, на мою думку, це те, що він такими їх і показує. Тобто він не показує їх якимось занадто там ванільними, якимось занадто класними, тому що я голлівудський актор, а якими вони є насправді. Це дуже круто, тому що кожен може подивитись на те, якими вони були, і зробити свої власні висновки. Про синів, да, тобто братів також дуже цікаво, вони дружні, вони підтримують один одного, однак в той же час вони йдуть кожен своїм шляхом, да, тобто і досягають своїх вершин самостійно, і це також дуже круто.
Ну, а якщо говорити про сім'ю, то треба зазначити, що батько його виховував, виховував досить суворо, він не був до нього такий, типу, м'який, але не дивлячись на це, Меттью виховали досить скромним, е, таким лагідним чоловіком, і це далі проявилося саме в його сім'ї, саме у відношенні його до дружини, в подальшому до його ж дітей, і от ми бачимо його як збірний образ, який виріс в сім'ї досить суворій з однієї сторони, але з іншої сторони це була любляча, дружня отака сім'я, яка і дала нам, скажімо так, такий талант, як Метью МакКонахі.
Угу. Угу.
А зараз зупинимося трошки на самій книзі. Меттью тут показує свій шлях, свою історію, він збирав цю книгу довго, ми це пам'ятаємо.
Угу.
І тут він виносить для нас головні уроки свого життя.
Так, однозначно.
Який, да, який для тебе був урок цінний, який ти запам'ятала найбільше? Що тобі було найцікавіше?
Ну, як на мене, я думала стосовно цього, да, тобто ці уроки – це, мабуть, глобально базовіш, найбазовіше питання, яке всі ставлять.
Угу.
А однак для мене ця книга і є уроком, по суті.
Угу.
Ну, от я так відчуваю. Я її прочитала, і я, до речі, хочу сказати, що ця книга перша, яку я готова прочитати ще раз.
Угу.
Тобто це не так, що прочитав і закинув. Мені цікаво повернутися до неї знову. Зараз вона мені відкрила певні моменти, що, типу, дійсно, треба дивитися на все під іншим кутом, більше як про зелене світло. Тому ось це мій найголовніший урок. Це те, що дійсно таке є, і на це треба звертати увагу.
Ну да, якщо говорити про автобіографію, якщо ти кажеш, от повернутися до них, я прочитав декілька автобіографій за своє життя. Була одна жахлива, Шварцман, він розказував свою історію. Це історія успіху про бізнес. <laughs> Я пробував читати книгу також про Walmart, він розказував про свою історію успіху.
Угу.
І пробував також читати, ну як прочитав Вілл, Вілла Сміта, її дуже сильно порівнюють з цією книгою, але все це історії успіхів.
Ага. Угу.
Не дуже, ну, є там життєві уроки, якщо ми говоримо, наприклад, про Вілл, то він там, наприклад, приводить теж свої історії нелегких відносин з батьками, але в нього прям дуже жорстке виховання було.
Угу.
А в той час, як тут трошки по-іншому показане. Тобто цю книгу, книгу, напевно, я прочитав би ще раз, тоді як інші автобіографії навряд чи я до них би повертався, бо вони дуже вилизані. Я не люблю вилизані автобіографії.
Так, так.
І більшість автобіографій вони взагалі такі нудні.
Ось, це дуже класно підмічено. Тобто ця книга, дійсно, тому її називають, це більше щоденник, це більше розмова двох друзів, да, ви сидите ось так, як ми зараз з тобою сидимо, і він просто розповідає. Типу, а в мене було ось так, да? Тобто, от послухай, як у мене було, хочеш там, візьмеш для себе щось, можеш не візьмеш. Да? Тобто отак, як діалог такий, це дуже круто, це дуже легко сприймається.
Да, тут повністю згодний. І оце порівняння з зеленим світлом, де він життя повністю порівнює з світлофором, де в нас є багато варіацій е, життєвих ситуацій.
Угу.
Оце мене найбільше вразило. Мені особливо сподобалося, що він говорить, що у нас ситуації життєві діляться на зелене світло, жовте світло і червоне світло. І причому, що він каже, що що жовте світло, що зелене світло – це ситуації, які можуть стати зеленим світлом.
Угу.
Трошки, якщо коротко в це зайти, то зелене світло – це ситуації, які ви маєте поринати повністю, ви маєте себе там віддавати, вони в основному авантюрні, але це головні можливості життя.
Угу. Так.
Це може бути там робота, сім'я, кохання, все що завгодно, що робить вас щасливим. А зелене, о, а жовте і червоне світло, жовте – це зупинитися потрібно, подумати, а червоне ем, потрібно взагалі загальмувати, подумати.
Да, можливо, уникнути, да, цього.
Можливо, можливо, не, але ж, да, зауникнути. Він каже, що не можна уникати. Да. Він такий, ми повинні трансформувати якось.
Ну,
Ми маємо знайти інший підхід. От мені подобається, що в нього завжди інший підхід, він ніколи не здається.
так, так. І цей підхід він отримує завдяки чому? Він говорив декілька разів, в нього були ситуації, наприклад, поїздка в Австралію, да, по обміну, там він вчився. Коли він казав, що у мене була складна ситуація, і люди в більшості починають копатися навколо, вони починають шукати причину ззовні. А я йшов завжди всередину себе і шукав, чому так, да?
Угу.
Тобто, чому я опинився тут, чому саме так сталося в собі, да? Тобто, знаходиться. Це дійсно дуже класно.
Ну, мені подобається, що от самі помітила в книзі було момент, що він каже, що одна з є ситуацій, в яких нам, або обставини, в яких нам погано, ми маємо з них іти.
Так.
Є обставини, в яких нам добре, ми маємо тут залишатися. І мені подобається, що Він же успішний актор.
Угу.
Він же на, на момент нульових був максимально успішним актором романтичних комедій.
Касових фільмів, та.
Красиві любовні фільми. Це був і період романтичних комедій, не будемо забувати про це.
Він був на хвилі.
Він був на хвилі. Він... І бач, в нього і гроші були, але ж він не відчував себе щасливим. Для нього це було жовте світло, де треба зупинитися, перезагрузитися.
Так.
Його оця мандрівки по світу, по Африці, по пустелях, де він жив в трейлерах, де він просто переосмислював оце життя. Я думаю,
Він жив активніше, ніж він грав ролі. Він це говорив, да, що типу мої ролі настільки скучні, да, що
да. Але ж страшно, не знаю. Ну, я б, наприклад, коли ти заробляєш багато грошей, страшно от в такому моменті бути.
Так. Стабільність, стабільність.
Стабільність, да, стабільність найгірший наш, е, скажімо так, друг в житті.
Так, так. Він взагалі не дає нам можливості розвиватися, да? Він каже, ось тут добре, залишайся, тут все окей, да? Тобто чому тебе не влаштовує? Все ж круто.
Да.
Але ось цей момент ризику, це дійсно круто.
Ну да, але теж, як він, ну, скажімо так, і ризикував він з розумом. Він не просто так ризикував, він не ризикував такий, ну я зараз все кину і залишуся без копійки, я не буду знати, що мені робити.
Так. Угу.
Ні, в нього був запас грошей, він знав, що він може перечекати, він може спокійно пожити, помандрувати, пошукати в собі.
Так.
Багатьом зараз важко це зробити. Ну, особливо.
І в нього була підтримка родини також.
Да, до, до речі, тут підтримка родини. Якби не батько, він актором би не став.
Так, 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 це дійсно круто.
<laughs> Візьмемо тут момент того, що е, бать... він же ж хотів бути юристом.
Так.
Він хотів бути юристом, батько каже, та ні.
Ні, ти пам'ятаєш, як саме сталося? Він вчився, він каже, що я був відмінником, да?
Да.
Тобто я все вчив, готувався, супер. І тут в один момент він приходить до одногрупника, щось таке, в гуртожиток, і поки чекав, що він там щось буде, збирається чи щось, він побачив просто книгу, яка змінила його стан, так.
Угу. Да-да-да. Змінила його ж... Да, просто книга, яка змінила повністю стан. І, і він... Ні, ну, головне, що він отримав, я думаю, підтримку сім'ї, йому це помогло. Тому що якби, йому, якби батьки почали йти проти нього, причому я думаю, що вони в більшості заплатили за його навчання. Це ж Штати, не, не він платив за своє навчання, вони платили за його навчання.
Угу, так.
Він вже був чуть ли не на останніх курсах, він вже закінчив, він вже мав, мав вже практику починати.
Так, так.
Але він кидає, йде в акторство. Кидає, йде в акторство.
І це також момент, да, ось цього вибору. Да? Тобто він міг би й далі продовжити. Ну чому? Це якесь майбутнє, кар'єра, да? Тобто я знаю, що робити. А тут оп, і просто такий відчув, що це не його. Тут дуже класно, типу, чому я кажу, що ця книга є уроком для мене, тому що він дійсно показує, що прислухатися до себе. Ми ніколи себе не обманюємо, дійсно. Тобто, якщо я відчуваю, що щось не так, значить дійсно не так. І я маю подумати, що йде не так, і як мені, да, цього мінятися і щось робити.
І що змінити? Для мене він е, найбільше, напевно, цікавий не як актор, а як сім'янин. Мені дуже подобаються його відносини в сім'ї з дружиною, що він постав...
Угу.
Ну, взагалі, по-перше, це касовий, один з найвисокооплачуваніших акторів Голлівуда. В нього, по-перше, о, Він власник Оскара.
Так, оскароносний актор, так.
За оскароносний актор, Далласький клуб покупців. У нього Еммі за True Detective, справжні детективи.
Угу. Угу.
Він, ну, шикарний актор драматичних ролей. Але тут у нього сім'я, виходить на першу, на перший план дитина. І він вирішує присвятити себе сім'ї, переїхати в Техас і жити собі своє життя.
Угу.
Ну, я вважаю це правильно. Е, тому що робота роботою, але життя не таке довге, щоб повністю занурюватися тільки в роботу. Е, потрібно якісь такі позитивні моменти черпати. Він, бач, побачив зелене світло в сім'ї і повністю занурився в нього.
Так. Так.
Да. І вибирає ще тільки ті ролі, які йому хочеться, раз, <laughs> раз на декілька років.
Угу.
Останній день ми його бачили у «Джентльменах».
Так, так.
Знаєте,
Але ж також момент стосовно ролей, так? Як він до цього дійшов? Тобто він відмовлявся від всього. Йому пропонували один раз сім мільйонів, вісім, десять, найбільше чотирнадцять.
він Міль...
Він все одно сказав ні.
Ні.
Да. Тобто цей також момент, да, ось цього, як ти кажеш, не здаватися, да, тобто ось цю позицію свою тримати, і ти будеш мати винагороду.
Ну, ну тут просто момент, ну, скільки тих мільйонів ти зможеш потратити за життя. Скільки ти тих мільйонів зможеш потратити за життя. Я дивився якесь інтерв'ю ем, бізнесменів, вони обсуждали, що та скільки ми можемо потратити за життя. І вони, вони просто сиділи, їм там умовно років по шістдесят, це українські е, бізнесмени, Корогодський, і ще хтось з ним був. І вони такі, ну, максимум п'ятнадцять мільйонів до кінця життя. А в них там на рахунках сотні мільйонів.
Угу.
Він каже, що мені з ними робити? Ну, дітям оставлю. Що там. Каже, але навіть їм вже його вистачить на дуже-дуже довго, їм нічого не треба буде робити, щоб їх потратити. Їх просто їх треба буде тратити, тратити, тратити. Так само, саме, я думаю, і він, він такий, ну, грошей вже більше, ніж достатньо, а душевного спокою якось хотілося б, напевно, більше.
Угу.
Задоволення, якось насолоджуватися життям.
Так.
Хотілося б колись так теж мати <laughs> мільйони, щоб ти такий, ну, я переїду в село, я переїду колись в село, теж куплю собі декілька вулиць в селі. Чи що, що до мене ніхто не міг заїжджати, поставлю шлагбаум і буду там собі розводити курей.
Клас. Круто, круто.
Як Девід Бекхем буду розводити собі курей.
<chuckles> О, да, будемо дивитися в ін- в інстаграмі, да, як ти?
Як я розвожу курей?
<chuckles>
<laughs> Я нікому не буду показувати в інстаграмі нічого. Просто для себе розводити курей.
Клас, це дуже круто. До речі, а сама концепція — це щоденники, да, які він збирав.
Да.
От ти не задумався після цього також вести щоденники?
Я, ну, як і всі діти дев'яностих, е, які дивилися американські фільми, я завжди задумався про те, щоб вести щоденник.
Мгм.
Я знаю, що це класна, зручна, мега цікава можливість пропрацювати свої психологічні проблеми, рефлексію, але не, це не, не для мене.
Да, рефлексія, так. Мгм.
Е, я пробував раз, у мене був зошит на дванадцять сторінок, е, списав я рівно перші півсторінки. Це ж писати треба, ну, а <laughs> писати дуже багато.
Круто. Мгм.
Я б хіба що аудіощоденник вів, о, таке щось типу я записував, там поговорить.
О, це цікаво.
Але я думаю, мій чат джі пі ті це вже мій аудіощоденник, він там вже стільки насобрав інформації про мене, що м, да.
Мгм. Мгм.
Але не знаю, я б не вів би щоденник. Е, даже, я просто навіть не знаю, як його, ну, типу, що там писати. Там треба, типу, свої думки писати, але я якось не вмію виразити думку.
Мгм.
А опять же, нагадую, я дитина дев'яностих, дітям дев'яностих важко виражати свої думки, тому на них найбільше заробляють психологи. <laughs> А що насчет тебе? Ти колись вела щоденник, чи пробувала, чи хотіла?
Е, я пробувала. У мене був щоденник, коли я була в школі.
Угу.
Я знаю навіть, що моя мама його знайшла і сказала, що вона його не, не читала. Я їй вірю.
Mm.
<laughs>
Мій щоденник в школі — це були анкети. Хто, по...
Анкети — це класика, усі мали анкети.
Хто пам'ятає анкети, ставте лайк і пишіть, скільки у вас було анкет за ваше шкільне життя. У мене було дві.
Да. Угу.
Там.
Але я б хотіла повернутися до цього. І, до речі, ти кажеш, я не знаю як. На мою думку, як ти хочеш. Тобто, ну, просто умовно щось написати за день, типу, яка думка в тебе є, да? Типу, щось побачив, щось почув, типу, оце і є воно. Тобто, спочатку, може, це буде дуже мало, а потім це буде більше і більше і більше.
Ну.
Він взагалі там говорив, що я писав якісь там коротенькі думки, щось там, да? Тобто, що мене зачепило, що мене вразило, віршик, який він там міг скласти, або ще щось. Тобто, ну.
У мене мрія написати книгу кинутих думок. <laughs> Я буду писати думку і буду її просто обривати на середині, а потім на якійсь двадцять п'ятій сторінці буду її продовжувати. І щоб людина, коли її читала, така, уп, десь я, ну, я десь вже це чув, десь я цю думку мене...
Ого.
І повертатиметься на першу чи на дванадцяту сторінку, такий, а, ой, що він мав на увазі. Книга кинутих думок.
Мгм.
Е, хто вкраде ідею, вона вже захищена авторським правом.
Мгм.
Так, окей. Е, давай почнемо з того, що ця книга, вона, як і всі книги автобіографічні, мотиваційні, продаються раді того, щоб людина спробувала е, дорогого життя і зрозуміла, що кожен може щось досягнути, якщо в тебе є правильна мотивація, якщо в тебе правильний mindset, правильні думки.
Так. Мгм. Мгм.
Але ж ми знаємо, що це ж мотивація, це ж дешева мотивація, це ж ця дофамінова мотивація. Да, коли ти такий, я завтра встану, зроблю, піду в спортзал
Швидка, так. Куплю щоденник і почну писати.
і почну писати.
<laughs>
Максимум, що ти зробиш, це декілька нотаток у телефоні. Е, і у мене просто є <laughs> схожа книжка, називається Tiny Habits, маленькі звички.
М.
Я її читав, щоб привити собі якісь звички. Е, і
Ну, звички формуються двадцять один день.
Не, не формується. Як виявилося, це брехня. <laughs> Це прям якийсь перший абзац. <laughs> Типа перша сторінка. Не формується звичка двадцять один день, звичка формується щось там півроку, рік, вона може взагалі не сформуватися.
Може не сформуватись.
Коротше, там прикол в тому, що ти маєш влаштовувати спеціальні умови для того, щоб формувати ту чи іншу звичку. Одним словом, я...
Так складно звучить. Я вже не хочу нічого формувати.
Е, да, там прикол, що ти маєш створити умови, щоб звичка розвивалася, і прибрати е, умови, які цю звичку пригнічують, типа, е, які відволікають тебе, відволікають тієї чи іншої звички.
Мгм. Мгм.
А я спробував, да, цікава ідея, я прям дня три-чотири її поробив, та і все, і мотивація пропала. От ми за таку мотивацію дешево говоримо, про мотивацію, яка не мотивує. В принципі, проблема всіх цих е, мотиваційних книжок, їх же купа.
Мгм. Так.
Зараз це прям пік, це бестселери.
Особливо зараз, так.
Кожна, кожен бестселер New York Times – це у нас мотиваційна книга, як змінити себе, як змінити життя, як змінити всіх і все навколо себе і стати мега успішним. Але Як ти до такого відносишся?
Я можу сказати, що ці книги окей, але я підходжу до них доволі раціонально. Тобто до цього я читала іншу книгу, іншого автора. Вони також намагаються нас мотивувати, говорити, що все круто, якщо ви там зосереджені на чомусь, да, тобто йдіть до кінця і продовжуйте, і все буде класно.
Угу.
Але якщо, наприклад, мені це не підходить, мені це не цікаво, то я не буду цього робити. Ну, от сто відсотків, скільки книг би я не прочитала. Наприклад, я хотіла повернутися до звички читати книги, тому що я закинула це в силу роботи, в силу якихось там інших моментів.
Угу. Так.
Але потім мені захотілося, і я почала читати. Чому? Тому що я маю бажання, мені це цікаво, і я дійсно прибрала деякі моменти по типу там скролення інстаграму або ще чогось, і все. І я просто читаю, тому що це мені цікаво. Все. Іншої мотивації я не бачу. Ну, тобто, як мені б там ти або хтось інший почав, Маріна, це дуже круто, давай, роби. Добре, робіть, ну мені це не цікаво, я не буду цього робити. Отак. Тому мотивація є мотивація, якщо ти дійсно цього бажаєш.
Ну, в принципі, так.
Все, це, я думаю, дуже просто і логічно. А ти як думаєш?
Ну, для мене мотиваційні книжки взагалі дуже дивні. Вони більшість створені, коли ти кажеш, що всього можна досягти правильним майндсетом, типу думай так, і в тебе все вийде. Я великий противник того, що думки змінюють твоє життя, а змінюють твоє життя тільки дії.
Угу.
Думки – це у тебе з'явилась думка, її потрібно реалізувати, ти думаєш, що ти можеш це зробити, значить ти це робиш. Не думаєш, а робиш.
Ось. Так, так.
Дія, а не думка. Не слово, а типа екшен. То якщо ти щось, що, щось кудись рухаєшся, то ти маєш працювати.
Угу, угу.
І моя найбільша, а, найбільший хейт сучасних книжок про мотивацію – це коли вони кажуть, що ти можеш себе налаштувати і до тебе все прийде в руки. Якщо ти не працюєш, причому тяжко, то нічого не приходить в руки.
Так.
Не буває нічого просто так, е, якщо ти не родився в сім'ї дуже заможних людей і за тебе ніхто не платить. Якщо ти е, із середньої сім'ї або з бідної, то тобі потреба працювати.
Угу.
Потреба в праці є завжди.
Да.
І про це треба пам'ятати, тому що тебе може замінити в будь-який момент інша людина або навіть штучний інтелект.
Угу, угу.
Якщо говорити про цю книгу, чи вона для мене спрацювала як мотивація, то напевно ні, тому що, в принципі, мені вже тридцять один, і я вже якось і дорухався до цього моменту самостійно, коли ти залишаєшся там, де тобі зручно. Я вже перестав бути в тому моменті, коли якщо мені незручно щось робити, я буду його все рівно робити, бо так потрібно. Якщо мені вже незручно, я вже там не роблю це.
Ну, тобто вона просто підтвердила тобі те, що ти і так зараз маєш.
Ну так, да, просто останній рік для мене, останні два роки, напевно, ці вже тридцять тридцять один, вони більш як трансформаційно відбулися. В принципі, як і в житті кожного, коли ти робиш те, Що тобі подобається, це цікаво.
Угу.
Якщо це не цікаво, ти цього не робиш. То ми запустили нові канали, то ми там типу щось розвиваємося, тому що це цікаво. А якщо б це було не цікаво, ми б цього не робили і не витрачали на це час би і сили.
А для мене вона мотиваційна, мені сподобалось. Мені подобається, як вона легко все розповідає. На моєму етапі зараз вона мені підходить. Тобто вона мене не загрузила купою інформації, якоїсь там супер-пупер е, мотиваційної, але вона доступно мені нагадала те, що я і так знаю.
Mm-hmm.
Ну, тобто, з часом ти про це забуваєш. В силу багатьох моментів в житті, да, тобто цього постійного гонки за чимось, ти забуваєш. А зараз вона мені просто нагадала, що дійсно не забувай, що це є дуже просто, да, тобто щось подобається, роби, досягай, зупиняйся, аналізуй і продовжуй все це робити.
А у мене тоді питання до глядачів, ті, хто читали цю книгу. Що для вас з неї було найцікавіше? Ті, хто не читали, чи хотіли ви її прочитати, напишіть у коментарях, бо це для нас дуже важливо. Або яка книга останніх років мотиваційна, е, скажімо так, найбільшу відразу у вас породила? Не та, що яка вас підняла. Ми розуміємо, що в кожного є якийсь там есенціалізм, цей переломний рік, ще там їх багато, багато, багато. А саме, яка була найбезглуздіша, ви її ніколи не рекомендували купувати, було б дуже цікаво почути ваші думки. А е, якщо ви напишете їх чим більше у коментарях, е, є думка е, мені зробити відео, дуже давно хотів його зробити, переказати всі, е, самі е, оці мотиваційні книжки е, двома-трьома реченнями. По, по суті, там одна думка, і їх можна більшість переказати двома-трьома реченнями.
М. Клас.
Я зроблю прям підбірку десяти топ мотиваційних книжок, які я зможу переказати е, двома-трьома реченнями.
Накидайте назву, да, щоб можна було проаналізувати цей список.
Я вам, я вам скажу, там вже на, на думках есенціалізм, там просто є головне, є не головне. Приділяйте увагу головному і не приділяйте увагу неголовному.
Клас.
В принципі, все, що ми хотіли з вами сьогодні обговорити. Якщо вам подобається такий формат, коли ми з Мариною обговорюємо, а ми і будемо далі обговорювати, <laughs> бо кожного місяця буде виходити нова книга з нами, де ми обговорюємо те, що нам цікаво. І у вас є можливість вибрати для нас наступну книгу, ми, можливо, до вас прислухаємося, можливо, ні, вже буде видно далі. Наразі ми вам дякуємо.
Так. Дякуємо за увагу. Сподіваюсь, ми зацікавили вас, якщо ви не читали цю книгу. І якщо так, напишіть в коментарі.
І до зустрічі у наступних відео.